Доброго дня, малята! Всі ви полюбляєте казки. І знаєте, до нас завітав гость казковий. Подивіться, хто це? Так, це гном. І він приїхав в нашу країну зі своєї, і в нього поки що немає свого житла. Давайте йому зробимо різні макети для житла, яке він може собі обрати. Для цього потрібна водичка, пензлики ширший та тонший, фарби та білий аркуш паперу. Давайте будемо малювати. Беремо спочатку ширший пензлик, змочуємо водичкою і набираємо фарбу. Де наші будинки будуть розташовані? На галявинці. Галявинця влітку зелена. Дивіться, як я буду малювати її. Ось так. Замальовуємо її. Бо багато травички зеленої, тому вона буде вся-вся зелена, покрита травичкою. Ось так. Далі я візьму червоний колір. Ви можете обрати будь-який, тому що будинки наші казкові, кольорові. Ось такий будиночок у мене буде. Так. Тоненьким я намалюю віконечко. Також кругленьке воно буде. Ось так. Замальовуємо, зафарбовуємо ось так от наш будиночок. Обережно, щоб не виходити на віконечко. Дах цьому будиночку я зроблю помаранчевий.
Дивіться, ось так от. Ось такий дах у мене буде. І зафарбовуємо його. І ще один будиночок намалюємо на вибір нашому гномику. Я візьму синього кольору. Ось так. Дивіться, тоненьким пензликом ми з вами зробимо дверцята, ручка і віконечка. Так, ось таким чином. І зафарбовуємо наш будиночок. Обережно, обережно, боляче. Дах я зроблю зеленого кольору. Ось такі казкові будиночки я намалювала. Спробуйте і ви, малята. Я думаю, нашому гномику сподобаються ваші малюнки.